Продовжуємо наш ефір і далі будемо говорити про безпілотники, точніше засоби, якими Збройні сили України протидіють ворожим безпілотним літальним апаратам. Критична необхідність цих засобів на лінії фронту неодноразово була озвучена нашими військовими, в тому числі в наших ефірах. І от новий окопний РЕБ показало Мінцифри. Михайло Федоров опублікував кадри з Parasol. За даними міністра, є дві модифікації нового РЕБу. Одна захищає від російських дронів позиції, а інша техніку. Вони непомітні для ворожих РЕБ, крім того, дуже прості в експлуатації. Сили оборони їх активно використовують. Зазначу, що до повномасштабної війни в Україні не було жодної розробки РЕБу ближньої дії.
Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго студія, доброго ранку, телеглядачі.
Отже, пане Андрію, знаємо, що ваша бригада проводить збір. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, а глядачам я нагадаю, що зараз ви на ваших екранах бачите і номер карти, і QR-код. Ці два способи обирайте, який вам заманеться, ви можете використовувати для того, щоб допомогти Національній гвардії і допомогти їм у їхньому зборі. А на що саме збирають, зараз і дізнаємося.
Власне, хочу подякувати кожному українцю, який вже допомагає нам і допомагає закривати збори. Цього разу ми збираємо на прибори нічного бачення, а також інші прибори, які допоможуть нам працювати вночі. Власне, збір триває для підрозділів розвідки, і це допоможе нашим бійцям вночі краще бачити ворога і вночі краще знищувати ворога. А ми, в свою чергу, будемо забезпечувати вас можливістю подивитися і насолодитися, власне, різними відео, як ми знищуємо ворогів нашої країни. Тому долучайтесь до наших зборів, буду вдячним кожній гривні, тому що це надзвичайно важливо і це береже життя наших бійців бригади «Рубіж».
От якраз про це більш детально хотілося б поговорити. Окопні засоби радіоелектронної боротьби. В чому концепція цих пристроїв і наскільки ефективно вони себе проявляють в умовах реальних бойових дій?
Все дуже ситуативно. Потрібно розуміти, що кожен окопний РЕБ, що таке РЕБ взагалі? Це радіоелектронна боротьба. Основне його завдання – це подавити радіус діапазону, на якому літають ті чи інші безпілотні авіаційні комплекси. Наприклад, мавіки, якими користується величезна кількість людей, літає на двох діапазонах – це 2,4 і 5,8. Власне, окопний РЕБ робить так, щоб Мавік або будь-який інший безпілотний авіаційний комплекс не працював, власне, на тих діапазонах, на яких він працює.
І кожен цей окопний РЕБ, він є дуже вузькоспеціалізований. Звісно, чим він дорожчий, тим він кращий через те, що можна придбати більш ширші подавлення діапазонів, і це допоможе, звісно, від великої кількості дронів. Ось, і його основне завдання – це захистити бійців локально, захистити бійців так, щоб безпілотні авіаційні комплекси різних типів, або камікадзе, або розвідувального типажу, просто не могли проводити свою роботу, тому це надзвичайно важливо. І ми зараз бачимо, що, власне, коптери різних типів по факту і змінюють війну. Тобто, якщо ми хочемо далі продовжувати нашу боротьбу, нам потрібно не тільки розвивати безпілотні авіаційні комплекси, а й водночас розвивати і боротьбу проти безпілотних авіаційних комплексів ворога, тому це надзвичайно потрібно.
Пане Андрію, а як багато зараз саме українських розробок бореться на лінії фронту із ворожими безпілотниками?
Це дуже важке питання через те, що наразі за рахунок українських інженерів їх створюється десятками, і буває навіть таке, що протягом якогось певного кілометражу ми бачимо різні типи радіоелектронної боротьби, і тому говорити про якісь конкретні типи достатньо важко. Наразі ми бачимо так, що те, що ви говорили декілька хвилин назад, Федоров говорив про нові види ребів, і це дуже круто, що держава наразі закуповує ці реби для того, щоб вони були уніфікованими і можна було в разі будь-якої поламки або в будь-якій незручності швидко зрозуміти, як працює той чи інший метод радіоелектронної боротьби. І це дуже кльова новина. Я сподіваюся, що скоро у всіх силах оборони, в тому числі в бригади «Рубіж», їх буде надзвичайно достатньо, і для нас ворожі безпілотники будуть вже не такими небезпечними, як сьогодні.
Як ви оцінюєте якість та ефективність ворожих засобів радіоелектронної боротьби?
Чудово оцінюю, тому що потрібно розуміти, що радіоелектронна боротьба у ворога на надзвичайно високому рівні. Вони готувалися до цієї війни достатньо довго. Ще з Радянського Союзу вони розвивали методи радіоелектронної боротьби, і потрібно визнати, що радіоелектронна розвідка і радіоелектронна боротьба в Російській Федерації на вищому рівні, можливо, навіть ніж в наших країн-союзників. Тому потрібно не так розглядати ворожу радіоелектронну боротьбу, як розвиток української радіоелектронної боротьби, через те, що декілька років назад у нас навіть не було величезної кількості цих радіоелектронної боротьби, цих систем радіоелектронної боротьби. Наразі ми розвиваємося до того типу, що ми маємо можливість дійсно протиставляти щось російським безпілотникам і також іншим системам, які намагаються знищувати бійців бригади «Рубіж» і бійців Сил оборони України. Тому тут потрібно розглядати, власне, наш розвиток, і він надзвичайно присутній. Знову ж таки, російські системи радіоелектронної боротьби на високому рівні, і це потрібно визнавати.
Але ж ми вдосконалюємо свої системи радіоелектронної боротьби, і ворог також цим займається. А чи прийоми використання цих засобів радіоелектронної боротьби змінюються у ворога?
Це війна інновацій, і кожного дня, кожного тижня придумується щось нове, придумується щось інноваційніше, придумується щось хитріше. І, власне, ми так і воюємо. Ми воюємо кожного дня, придумуючи щось більш цікавіше, щось новіше, щось ефективніше. Тому тут немає такого, що щось іде на сталому рівні, особливо те, що стосується таких речей, як реби, БПЛА тощо. Тому тут кожного дня ти на вістрі чогось нового, ти очікуєш від ворога чогось нового, ти даєш ворогу щось нове. І, власне, тут надважливо це те, щоб геній української інженерії не відступав і наразі продовжував розвиватися в тому ж русі, щоб було тотальне фінансування всіх цих задумок, і щоб, звісно, що ми ставали на голову вище, ніж радіоелектронні системи ворога.
А от що не змінюється у веденнях воєн ще з прадавніх часів, так це те, що найважливіше у цій справі – це люди, їх кількість і якість їх підготовки. Ви командир екіпажу БПЛА, тобто я підозрюю, що у цьому, так би мовити, бізнесі провели вже немало часу. Що ви можете розповісти про розвиток професії оператора БПЛА в Україні і які поради можете дати цивільним людям, які роздумують над тим, щоб освоїти цю професію і працювати в Збройних силах України як оператор БПЛА?
Наразі, слава Богу, для цивільних є величезна кількість навчань по безпілотних авіаційних комплексах, і це допоможе кожному досягнути якогось певного рівня, де він зможе використовувати безпілотні авіаційні комплекси на території бойових дій, якщо він захоче долучитися. І навіть не якщо, а коли він захоче долучитися до бригади «Рубіж» і Сил оборони України. І також бригада «Рубіж» забезпечує всім навчанням кожного бійця нашого підрозділу навчено, кожного бійця нашого підрозділу одягнуто, кожен боєць нашого підрозділу знає, що йому робити, і це надзвичайно важливо. Я як командир можу на 100% бути впевненим, що всі мої бійці знають, що робити, і знають, як використовувати той чи інший безпілотний авіаційний комплекс. І це дуже хороший показник як в нашій бригаді «Рубіж», так і, в принципі, Силам оборони України, тому що я бачу, що це надзвичайно розвивається і що школи відкриваються ледь не щомісяця, і рівень їхній, звісно, що зростає. Це дуже хороші новини, як і, в принципі, розвиток безпілотних авіаційних комплексів в Україні.
Дуже дякуємо за вашу розповідь. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Друзі, хотів трішки поскаржитися, що трошки менше коштів ми зібрали впродовж цього збору, аніж було під час збору попереднього, але ні, на фінальному відтинку, скажімо так, нашого спілкування з Андрієм ми все ж таки трішки випередили збір попередній, і за це я вам дуже вдячний. Підтримуйте Збройні Сили України, так як у вас є змога, тому що я не знаю кращого способу розпочинати ранки в такий час.